Всім привіт! Сьогодні будемо копати картоплю сорту Агрія. Це еліта. Тут у мене два рядка по пів рядка. Получається, ну, два неповних рядка. Ця вся картопля піде на наступний рік на посадку. Ну, поїхали. Ось така картопля. Це сорт Агрія, еліта. Це вся картопля піде на наступний рік на посадку. Мотоблок треба регулювати або колеса міняти. Сильно швидко їде. Зараз покажу, яка картопля. Ось дивіться. Картопля непогана. Бачите. Це сорт Рудольф. Вона красна, а всередині біла. Ну, це ми її поки не будемо копати. Сьогодні тільки два рядка, ось це виходить пів. І тут ще пів. Добре, поїхав далі.
Ось така картопля вийшла. Це з п'яти кілограм еліта, сорт Агрія. Ну, це вся піде на посадку. Три ящичка такі. Ну, це вийшло. Це я порозлажував, бо будуть ящик на ящик ставати, щоб не давилося. Получилося чотири відра десятилітрові отакі. З-під краски на десять літрів. Повні, чотири повні відра, оце получилося з п'яти кілограм. Ну, а садилася вона вся отака ось була. Невеличка, вся отака була. І оце з такої от така виросла. Ось така картопля. Сорт Пікассо. Це у нас друга репродукція. Копалка трохи забивається. В цьому році не бур'яни не повикопували, тобто не повисапували, бо було все заросше, бадилля було здорове, то бур'яни не трогали. Зараз бадилля засохло, не стали вже пропалувати. Воно якраз картоплекопалкою все. Якраз усе перецейкує, зрізає, вирізає. Трошки важче, звісно, ну зато не треба пропалувати. Ось тут уже вибрали, бачите, тут чистенько. Ну, копаємо далі. Нагадую, це сорт Пікассо. Гарна картопля. Не дуже здорова і не маленька. Якраз така на ладошку. Саме то. Ну, є більша, є менша трохи. Так непогано. У мене тут ще один сорт. Сорт Торнадо. Зараз цю докопаємо. Вже як будемо ту копати, зніму ще коротеньке відео. Ну, вставлю в це саме відео. Дякую. Продовжуємо. Сьогодні копаємо останній сорт Торнадо.
Ось така от картопля. Один рядок викопав за дві хвилини. тридцять п'ять метрів рядки. Це сорт Торнадо. Червона картопля. Ну, всяка непогана картопля. Ще мені подобається, в кущу багатенько і на посадку є що відібрати. Це перша репродукція, в мене останні три рядка залишилось. Поїхали далі. Приступаємо до другого рядка. Нагадую, сорт Торнадо. Ось так виходить. Нагадую, сорт Торнадо. Картопля, ну ось така. Не дуже мілка, ну і не дуже крупна, ну якраз нормально. Ось така. тридцять п'ять метрів, дві хвилини. Мотоблок Вейма В М дев'ятсот М три. Картоплекопалка сама проста, сама дешева, трошки перероблена. Ну, її вистачає. Поїхали далі. Ну що, залишився останній рядок. І картопля дві тисячі двадцять п'ятого року закінчилася. Продовжуємо.
Ну от і все. Закінчив картоплю в цьому році. Ось така. Тут влаги трохи більше, то тут і картопля трошки більша. Ну а так, в принципі, вона вся майже однакова. Гарний сорт, мені сподобався. На наступний рік більше посадю. Так, ну що, всім пока, гарних врожаїв. Кому сподобалось, підписуйтесь, лайки, дизлайки. Всім мирного неба над головою. Дякую.